І так, друзі, всім привіт! Хочу вам зробити відеообзор на набір ключів ДніпроМ. І так, що у нас тут маємо?
ДніпроМ.
Набір називається ДніпроМ 94, короче, 94. Дуже якісна матеріал. Дуже метал крутий, всі щоточки, кнопочки, все дуже якісно. Дуже такий ключ важкий. Можна хлопа забити. 94 штуки є, 90 є 80 ключів, 10 приколів і 3 шестигранника. Що ті шестигранники, я не знаю. Є такі всякі переходники, є такий прикол. Переходник типу а-ля чик-чирік. І все. Більше нічого нема. Все, обзор закінчено, будьте здорові. В дуже файному кейсі ДніпроМ. Все, я сняв.